Всім доброго дня, друзі. Сьогодні розвіз гуманітарну допомогу літнім людям, людям з інвалідністю. Доброго дня! От вам бабулечка від Світлани. Тримайте, вона піклується за вас.
Дякую.
Все, все буде добре. Тримаємося.
Тримаю.
Ще одну сумочку віддаю. Доброго дня! Це Світлана.
Добрый день.
Світлана піклується за вас. Каже ваша сусідка. Каже, відвези бабулечки тут.
Ой, боже, спасибо.
Все, все буде добре.
Она, пусть она не переживает, кошки в порядке.
Все, будемо жити. До побачення. От ще одну сумочку віддаю людям. Тут самотня жіночка. Живе пенсіонерка, вже за вісімдесят. Так що працюємо. Тримайте.
Дякую, зайдете до нас?
От, ще одну віддаю сумочку. Жінка лежача. Вийшли забрати їй сумочку таку. Тримайте. Все. Тьоть Люді привіт передавайте. Все буде добре. Тут приїхав до діда в Комишани. Привіз допомогу, попросили люди самотні. От, тримайте. Тримайте, дядь Вань. Так що отак. Працюємо. Ще тут йому мукички взяв. Люди дуже раді. Очі одної бабулечки мене вразили. Як вона дивилася, як у неї тряслися руки. Це на посілку Східному їздив. Дякую, хто допомагає фінансово, хто допомагає продуктами. Дякую Світлані за допомогу. Ну і за запити, що помните о херсонських літніх людях. Будемо робити нові набори харчові. Так що дякую за допомогу харчами, фінансово, хто робить репости. Дякую всім. Будемо допомагати літнім людям і людям з інвалідністю. Буду возити особисто кожному по адресі. Так що пишіть, буду радий допомогти. Разом ми сила. Херсон – це Україна.